Друзі, ви, напевно, вже бачили відео і фото затоплених європейських міст Австрії, Чехії і Польщі. А це все через циклон Борис. Я не знаю, чи саме ця фотка – це циклон Борис, але уявимо, він охопив всю Європу і дістався навіть до нашої Одеси. І там ви бачили море води, затоплені вулиці європейських країн, а ще вода підтопила Будапештський парламент. Уявіть собі, там, ви пам'ятаєте, все плавало.
Так, Юль, а в Чехії, до речі, випав перший сніг. Отакої. Це, ну...
Вересень місяць.
А що трапилося із мостом в Німеччині? Давайте вже дивитися, тому що мені дуже цікаво, ну, що могло там трапитися ще.
Так, це новини, що вражають, рубрика. Дивіться.
У Каліфорнії масштабна пожежа, а Європу охопив циклон Борис, який приніс жахливі повені. У Чехії випав перший сніг, а у Німеччині обвалився величезний міст. Це новини, які справді вражають. Масштабна пожежа охопила три каліфорнійські округи. Горіли не тільки ліси, а й приватні будинки мешканців. Вогонь поширювався так швидко, що рятувальники не встигали його приборкувати. Гасили з літаків та гелікоптерів. А дим від горіння був таким їдким, що люди були змушені евакуюватися навіть з тих населених пунктів, куди пожежа не дісталася. Причиною займання, скоріш за все, був підпал, так підозрює місцева поліція. Вона затримала 34-річного Джастіна Халстенберга, якого звинувачує у злочині. За словами правоохоронців, його підозрюють у підпалі житлової будівлі, з якої вогонь перекинувся на околиці штату і здійснив масове загоряння. Тим часом країни Східної Європи потерпали від екстремальних повеней. У Австрії, Чехії, Угорщині, Румунії, Словаччині та Польщі пройшов циклон Борис. Він з собою приніс проливні дощі та сильний вітер. Через нього з берегів повиходили річки, а населені пункти затопило так, що здавалося, що це картина з апокаліпсису. Людей рятували на гелікоптерах, а автівки та побутові речі мешканців плавали по вулицях, немов у фільмах жахів. У столиці Угорщини річка Дунай вийшла з берегів та почала затоплювати вулиці. Не оминула пам'ятку архітектури та підтопила відомий угорський парламент. Через сильний паводок у Польщі зносило мости і прорвало аж дві дамби. Вода на своєму шляху зносила все. В результаті величезні приватні будинки склалися немов паперові, а в країні оголосили стан стихійного лиха.
Наша країна заявила про готовність допомогти в подоланні наслідків повеней шести країнам Європи. Зокрема, в Польщу хотіла надіслати сотню рятувальників, оснащених спеціалізованим обладнанням. Про таку пропозицію написав у своїх соцмережах прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і назвав її зворушливою з боку України. Однак зазначив, що підтримка України стане в нагоді в момент крайньої необхідності. Цей циклон вирував і в нашій Одесі. Спочатку місцеві жителі бачили смерч у Чорному морі, а за кілька днів Одеса потерпала від величезних опадів, які перетворилися в повені і принесли чималих збитків місту. Поки дощі заливали одну частину Чехії, в іншій випав перший сніг. Так, це не жарти. Погляньте на відео. М'який лопатий білий сніг покрив гірську місцевість. Через негоду місцевих жителів попередили поки утриматися від походів у гори, аби не загубитися. У німецькому Дрездені обвалився міст Карола, що пролягав через річку Ельбу. Переправа, яка сполучала нову і стару частину міста, обвалилася вночі, і тому ніхто не постраждав. Якби ця аварія сталася вдень, то наслідки були б неминучі з великою кількістю жертв. Бо тією частиною мосту щодня користуються понад 1200 велосипедистів та 300 пішоходів, і постійно курсують трамваї. Обвалився міст, як повідомив голова управління мостів та інженерних конструкцій Дрездена Хольгер Кальбе, через те, що його металеві конструкції поіржавіли через агресивні хімікати, які використовують узимку для посипання доріг. Нагадаємо, міст Карола був збудований 1892 року. Однак його підірвали під час Другої світової війни, а 1971 року відновили.